Не дивіться це відео, якщо за вікном буря. Поруч чорний кіт, а дзеркало щойно тріснуло. А якщо серйозно, ви на каналі з українським серцем у Чехії. І сьогодні ми поговоримо про п'ятницю 13. Чи варто її боятися і що кажуть народні прикмети та сучасні теорії? Цього місяця 13 число було трохи незвичайним. Воно співпало з п'ятницею. У дитинстві п'ятниця 13 була майже легендою. Цей день мав свою атмосферу. У школі ходили чутки: не дивись у вікно опівночі, побачиш щось страшне. Я особисто навчалась у другу зміну. Останні уроки проходили у темряві. Звичайно, світло в класі було, але дехто свідомо його вимикав, щоб побачити привида. Ніхто нічого не бачив, але сама напруга, вона була справжньою. Ця дата в літні місяці дарувала трохи інші емоції. В селі, у бабусі, сиділи на вулиці до темної ночі й розповідали жахастики. Хтось про чорну руку, хтось про дзеркало, в якому можна побачити майбутнє. Хтось згадував дивного чоловіка, що жив на околиці й ніколи не говорив. Тоді навіть вітер здавався свідком якогось іншого, потойбічного світу. Дитинство – це коли темрява завжди трохи жива, коли в кожній містичній даті є присмак тривоги. Нам здавалося, що цей день межа, можеш ступити не туди, і усе зміниться. І хоч ми сміялись, коли сонце світило, та коли наступала ніч, ми згадували про вікно. Сьогодні я в Чехії. І що цікаво, тут ця дата теж не пройшла повз увагу. Близько третини чехів досі вважають її невдалою. У деяких містах люди відкладають важливі справи, навіть весілля, а хтось не сідає за кермо.
Але є й інші. Для них п'ятниця 13 не день страху, а спокуса. Цей день у Чехії різко зростає кількість ставок у лотереї. Мовляв, якщо день нещасливий, то він може бути й дуже вдалим. Насправді, страх перед цією датою має глибоке коріння. Усе почалось не з фільмів жахів і не з дитячих страшилок. Одна з перших подій, яка зробила п'ятницю 13-го проклятою, трапилась у 1307 році. Це була п'ятниця 13 жовтня. Французький король Філіп IV наказав заарештувати членів ордену тамплієрів, могутніх, заможних і впливових. Їх змушували зректись віри, а потім спалювали. Орден знищили. І саме ця подія дала початок легенді про фатальну п'ятницю. Є ще одна теорія виникнення цього страху. Її пов'язують із біблійними подіями. На Тайній вечері були 13 осіб, і саме 13-тим вважають Юду, зрадника, а розп'яття Ісуса, за переказами, сталося саме в п'ятницю. Сьогодні п'ятниця 13 – це легенда, але вже не дуже страшна. Бо з віком починаєш розуміти, не чорні кішки приносять невдачу, а твої власні рішення. Не розбите дзеркало ламає настрій, а перевантаження і тривоги. А ще в наш час найстрашніше не містифікації, а заголовки новин. І все ж є щось приємне в цій даті, трохи дитячого хвилювання, натяк на старі страшилки, що змушували серце битися швидше. Вона нагадує, що ми ще здатні вірити в щось і гратися з уявою, навіть коли навколо все дуже серйозне. Можна ставитися до цієї дати як завгодно. Вірити в прикмети, боятися, згадувати легенди або подивитись на календар і просто знизати плечима. Але згадайте, скільки таких п'ятниць ми вже пережили зі сміхом, із тривогою, із нічим. І скільки їх ще буде. Ми не завжди звертаємо увагу, та містична дата з'являється знову. Без дозволу, без запрошення. Просто приходить. П'ятниця 13.